Виконуємо номер вісімсот двадцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За допомогою лінійки накресли прямокутник зі сторонами чотири сантиметри і три сантиметри. Знайди його периметр. Накреслимо прямокутник із сторонами чотири сантиметри і три сантиметри. Вибираємо точку А. Трикут-, чотирикутник буде А Б С Д. Відкладаємо від точки А відрізок довжиною чотири сантиметри. Ставимо точку Б. Відкладаємо від точки Б відрізок довжиною три сантиметри. Це в нас буде точка С. І відкладаємо від точки А відрізок довжиною три сантиметри. Це в нас буде точка Д. З'єднуємо отримані точки С і Д. Ми накресли прямокутник зі сторонами чотири сантиметри і три сантиметри. Запишемо А, Б, С, Д прямокутник. Сторона А Б у нас за побудовою чотири сантиметри, Б С три сантиметри. А тепер знайдемо периметр нашого прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює два помножити на суму двох його сторін. два помножити чотири додати три. чотири додати три буде сім, да множимо на два, буде чотирнадцять сантиметрів. Отже, ми накресли прямокутник зі сторонами чотири сантиметри і три сантиметри та знайшли його периметр. Записуємо відповідь. чотирнадцять сантиметрів. Номер вісімсот двадцять шість виконано.